Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Небезпечне правосуддя. Розстріляний суддя помер у лікарні. Особливого режиму не буде. Міліція відхрещується від планів посилити пропускний режим у центрі столиці. Євротатуювання або патріотичні малюнки на шкірі майданівців. Одна людина загинула, восьмеро перебувають у лікарні внаслідок ДТП у Криму. «Жигулі» протаранило швидку з російськими військовими. Лобове зіткнення сталося попри односторонній рух на вулиці. За словами свідків, автомобіль спочатку врізався в гараж, зачепив дві автівки, а вже потім з'їхав у швидку. Водій «Жигулів» загинув на місці. Восьмеро військовослужбовців Чорноморського флоту зазнали тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Чи був винуватець аварії на підпитку, встановлює експертиза. Повернути на батьківщину тіло українця, який загинув в аварії автобуса в Польщі, вже завтра повернуть на батьківщину. Ще троє травмованих жінок будуть вдома вже за тиждень. Нагадаю, рейсовий автобус, що прямував із Познані до Коломиї, зіткнувся з легковиком у понеділок. Загинули обидва водії транспортних засобів. У салоні автобуса було 19 українців, 13 людей, які не потребували медичної допомоги, уже повернулися в Україну. Причина аварії з'ясована. Водій легковика не поступився дорогою. У Кременчуці помер суддя, якого підстрелив невідомий. Судді двічі стріляли в спину. Напад стався, <clears throat> перепрошую, ввечері, коли той повертався додому із роботи. Стріляли зі зброї з мисливськими набоями. Наразі вся міліція Кременчуцького району та Полтавщини працює в посиленому режимі. До міста вже вирушили співробітники Генпрокуратури та МВС під керівництвом заступника генпрокурора України Григорія Середи. Слідство наразі розглядає дві основні версії вбивства – це особиста неприязнь до судді та його професійна діяльність. Як вирішити кризу? Це питання обговорювали Штефан Фюле та лідери опозиції. Зустріч відбулася напередодні переговорів єврокомісара із президентом України. Фюле ще раз хотів дізнатися думку опозиції щодо варіантів вирішення кризи та розставити ключові акценти для пошуку компромісу.
Ключові шляхи, яким чином позиція влади, позиція опозиції і знаходження компромісу. Але найважливішим питанням знаходження компромісу не тільки з опозиційними силами, з тими людьми, які на сьогоднішній день знаходяться на вулицях, з тими людьми, які вийшли на вулицю і є демонстрантами для того, щоб зміни в країні відбулись.
Питання багато яких проходили, виход з політичної кризи і з того складного економічного стану, в якому також знаходиться наша країна.
Опозиція закликає українців вийти на страйк. Удар закликав українців до чергового попереджувального страйку, який має відбутися завтра о 12 годині. Громадян закликають вийти на вулиці і не працювати протягом години. Захід підтримали депутати від «Свободи» та «Батьківщини». Йдеться про мирний страйк. Зупиняти роботи промислових підприємств чи стратегічно важливих об'єктів не збираються. Нагадаємо, на недільному вічі лідер «Удару» Віталій Кличко закликав українців до всеукраїнського страйку.
Наш страйк має продемонструвати владі, що український народ сьогодні не тільки на Майдані, а й на робочих місцях вимагає порядку в державі і відповідальності влади.
Особливого режиму в Києві не буде, просто посилять охорону. Про це заявила виконуючий обов'язки міністра юстиції Олена Лукаш. Вона повідомила, що питання про введення особливого режиму в столиці не піднімалося. Як відомо, інформація про введення особливого пропускного режиму з'явилася на тлі заяв міліції про спливання терміну дії закону про амністію. 17 лютого, як наголошує МВС, усі адміністративні будівлі та центральні вулиці столиці мають бути звільнені. Раніше деякі ЗМІ розповсюдили закритий документ. Він містить перелік територій та вулиць у місті Києві, на яких застосовують додаткові заходи захисту безпеки громадян. Скоєння терористичних актів можливе як з боку Російської Федеральної служби безпеки, так і з боку української міліції. Таку заяву зробили активісти правого сектору. Інформація з'явилася на сторінці в соцмережі Facebook в лідера організації Дмитра Яроша.
Ми з декількох джерел отримали оперативну інформацію про те, що найближчим часом не можна виключати проведення низки терористичних актів, спрямованих на очернення правого сектора та інших силових структур Майдану, сіяння паніки в суспільстві, наростання сепаратистських тенденцій і створення базису для розширення репресій. Ці теракти можуть бути вчинені агентурою ФСБ при можливій підтримці окремих представників МВС України.
Озброєні та небезпечні. Міністерство внутрішніх справ відкрило кримінальне провадження за фактом створення незаконних воєнізованих формувань на Львівщині. Так, в МВС відреагували на створення загонів самооборони за аналогією охорони Майдану. Зокрема, правоохоронців налякало долучення до організації чоловіків, які володіють легальною вогнепальною зброєю. За таке правопорушення активістам загрожує позбавлення волі строком від 2 до 5 років.
Замість снігу – пісок. Барикади на Євромайдані укріплюватимуть мішками із піском. Про це розповів один з комендантів Майдану Степан Кубів. Пісок та порожні мішки вже закуплено, вони знаходяться на складах у Києві. Звідти малим транспортом мішки з піском доправлятимуть на Майдан. Розпочнуть роботи з укріплення барикад з вулиці Грушевського та Інститутської. Планується, що всі барикади зі снігу, які внаслідок теплої погоди стали інтенсивно танути, замінять мішками з піском. Невинні. Печерський райсуд Києва зняв звинувачення з екс-голови КМДА Олександра Попова і екс-заступника голови РНБО Володимира Сівковича у справі про розгін Майдану. Рішення було прийнято судом ще 7 лютого. Як відомо, Попова, Сівковича та кількох керівників столичної міліції було відсторонено від виконання обов'язків та звинувачено в організації кривавого розгону мирної демонстрації на Майдані у ніч на 30 листопада. 8 гривень 68 копійок за один американський долар. З такими цифрами відкрилися сьогодні зранку українські обмінники. По курсу Нацбанку долар коштує 8,5 гривень. Останні 2 тижні ця іноземна валюта не дає спокою на фінансовому ринку. Долар то рекордно піднімався, то знову стабілізувався. У Нацбанку переконують, це штучно створений ажіотаж спекулянтами або аби заробити, оскільки вагомих причин для здорожчання долару в Україні немає. Однак у головній фінансовій установі країни ввели тимчасові обмеження на купівлю іноземної валюти за окремими операціями та посилено почали контролювати офіційний курс валют. В уряді вважають, що завдяки таким діям ситуація із доларом стабілізувалася. У прокуратурі вже пояснили, чому зняли звинувачення з Попова і Сівковича. Кримінальне провадження щодо екс-очільника Києва та інших чиновників закрили за рішенням суду у зв'язку з дією закону про амністію. Сьогодні вступають в дію нові правила реєстрації нерухомості в Україні. Вони скасовують ряд процедур, які раніше були обов'язковими і довготривалими. За новими правилами бумажняної тяганини стане менше, а відповідно і часу та витрат теж. Крім того, процедури оформлення стануть зручнішими та прозорі. Відтепер українці можуть реєструвати нерухоме майно через пошту. Спрощена буде процедура реєстрації інвестиційного житла. Простіше буде оформити і похідні права на оренду чи іпотеку.
Забезпечити прозорість наших процедур для громадян України, комфорт для наших заявників в роботі з документами, в роботі з Державною реєстраційною службою.
Українські абітурієнти стали більше цікавитися англійською мовою. Крім того, у молоді, яка реєструється на ЗНО, підвищився інтерес до хімії, історії та всесвітньої літератури, але знизився натомість до географії та історії України. Про це свідчать дані Українського центру оцінювання якості освіти. Втім, остаточні висновки робити зарано, оскільки реєстрація ще не завершена. Нагадаю, реєстрація для участі в ЗНО 2014 розпочалася 3 січня і триватиме до 5 березня. Станом на 11 лютого вже зареєстровано 87 213 осіб, із них 87% – випускники нинішнього року. Активісти роблять собі євротатуювання. Таку акцію запровадила мистецька сотня Євромайдану. Активісти закарбовують революційні події на власній шкірі, зокрема серед набитих зображень є голова козака, український герб, протигаз та зброя. А нещодавно бійці з загонів самооборони Майдану вирішили згуртуватися ще більше і попросили у майстрів тату зробити їм схожі татуювання патріотичного сенсу. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за 2 години.